Російські політики заявляють про успішне блокування експорту, як вони кажуть, російського газу через західний кордон України. Росіяни надзвичайно занепокоєні тим, що здійснюється реверсне постачання газу із Польщі, Словаччини та Угорщини. І от один з ініціаторів блокування Володимир Гутєнєв, депутат Держдуми Росії, заявляє, що заходи, які він пропонував «Газпромові», є успішними, оскільки обмеження постачання природного газу російського до східноєвропейських країн змусило ці країни взагалі припиняти чи обмежувати реекспорт до України. Росіяни традиційно плутають свою кишеню з кишенею своїх партнерів, покупців російського газу, і заявляють про те, що Польща, Угорщина та Словаччина здійснювали реекспорт російського газу до України. Це складно зрозуміти, оскільки після того, як була здійснена оплата за російські поставки, газ стає власністю покупця, і він далі має право робити з ним те, що вважає за потрібним, і продавати тому, кому вважає за потрібне, за взаємовигідною ціною. Проте росіяни продовжують наполягати, що газ, який проходить на територію східноєвропейських країн, залишається російським, і продовжують, намагаються впливати на його споживання, на його розподіл. Ну і російські відомості зазначають, що навіть називають обсяг, який Україна отримала через західний кордон протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Анваре, а газета «Ведомости»?
Це понад три мільярди кубометрів. Тобто обсяг для такого періоду достатньо незначний.
Анваре, а «Ведомости» не наводять, які козирі залишилися в рукаві «Газпрома» для того, щоб шантажувати е, своїх партнерів країни Східної Європи, щоб вони не е, постачали до України реверсом газ?
Ну, це, схоже, останній козир у цій не дуже чистій грі, яку ведуть російські політики і «Газпром», тому що жодних інших важелів впливу на східноєвропейських партнерів у них немає. Хоча деякі експерти і представники «Газпрому» заявляли про те, що начебто немає юридичного права покупець у Східній Європі перепродавати газ, придбаний в Росії, але, схоже, з часом вони перевірили контракти і зрозуміли, що юридичних підстав для такої заборони немає, а тому жодних позовів до суду з метою в судовому порядку заборонити реекспорт не спостерігається і, очевидно, їх не буде і надалі.